В холодну пору року свічка стає твердою і крихкою. Є категорія клієнтів, які, ну, використовують свічки, ну, не знаю, за якимось іншим призначенням, можна, якщо так можна сказати. Тобто вони хочуть, щоб вони були гнучкі. Для того, щоб свічка гнулася, її потрібно нагріти там в руках, на батареї, ну, не знаю як. І то потім вона стає гнучкою. Холодна свічка, відповідно, буде ламатись і тріскатись. От приклад, Галя нагріла в руках свічку, ну, візьме, намотає її на палець. Це свічка 100% віск, тобто без проблем. А якщо ми візьмемо холодну, з цієї ж самої пачки, якщо ми візьмемо холодну, ну, вона вже тут нагрілась трошки, але ми бачимо, що вона може лопати. Нагріта свічка, нагрітій свічці такого немає. Воно розправ її. Розплавлені свічки. Пропонуємо великий асортимент свічок, 100% віск, напіввіск.